Я не бажав би навіть останньому псові на світі того, щоб йому хтось жер щенят заживо, а він мусив би на це дивитися.
Сім'я Сливкових, її внуки Ванеска і Мія ніколи не були вдома з мамою. Суд відібрав їх у мами з причини наркотичного минулого. Якраз діти, згідно її слів, спрямували маму на вірний шлях.
Я вже 2 роки як зав'язала.
Після невдачі у британських судах мама з бабцею вирішили боротися за дітей в Чехії. Переселилися в Прагу, знайшли собі житло і почали обходити державні установи. Міжнародна юридична допомога у Брно або тепер останніми днями Міністерство праці їм сказало: «В нас допомоги не шукайте».
Вони нам сказали те саме, що і всі держоргани, що рішення залишається за англійським судом, що вони не можуть втручатися до правосуддя іншої держави. Самого Міністерства праці ці випадки стосуються лише частково, і також ми зв'язані мовчанкою. Це означає, що в конкретному випадку не маємо права давати жодні інформації.
Схожою є ситуація і в Давидових. Вони залишилися без двох старших дітей і без кількамісячного Еріка. Не помогли навіть протести перед судом в Ноттінгемі. Анна Сливкова заходить в автобус, який прямує в Лондон. Найбільшу боротьбу свого життя за своїх внуків буде вести в п'ятницю і наступного вівторка. Ванеса може бути остаточно усиновлена. Давидових цієї п'ятниці чекає остаточне рішення в суді. Мартін Кирпач, телебачення Йой, Прага.